Ласкаво просимо до Факторіо. В цьому відеотуторіалі ми розберемо побітовий зсув і дисплей на базі нього. Що ж, перейдемо більше до теорії. В Факторіо всі числа є тридцятидвохбітними знаковими числами, тобто а, всі значення починаються від двох мільярдів ста сорока семи мільйонів чотириста вісімдесяти трьох тисяч шістсот сорока восьми і до двох мільярдів ста сорока семи тисяч чотириста вісімдесят трьох тисяч шістсот сорок сім. А, знак визначається останнім бітом, тобто тридцять другим бітом. Якщо цей біт буде рівний одиниці, то ми отримаємо знак мінус. Якщо він буде рівний нулю, то знак плюс. На базі цього і базується цей дисплей. А ми використовуємо ось набір цифр, чисел до кожного сегмента. Кожний сегмент він включає в себе по чотири ліхтарі. Ось таким чином. Тобто сигнал A, сигнал B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M і оцей сигнал N. Якщо ми будемо зсувати це все на певне число, наприклад на два, ми отримаємо на дисплеї двійку. В ліхтарях, в кожному ліхтарі така умова, що сигнал сегменту менше нуля. Все. Сигнал одинаковий, лише змінюється сигнал сегменту. Як це працює? Перейдемо ось сюди. Ми маємо такий дисплей, де в нас ось такі сигнали A, B, C, D. Для того, щоб нам відобразити одиницю, нам потрібно оці сигнали N, C, D, E, F, G. Для двійки нам потрібні оці сигнали A, B, C, D, E, M, K, G, I, H, G. Для трійки ось ці сигнали. Ну і так далі. Четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, ну і дев'ять. Ось. Ці всі сигнали. Ми створюємо ось таку табличку. Як ми можемо побачити, так, у випадку нуля в нас абсолютно всі, крім сегментів M, N, будуть загорятись. Для одиниці у нас загоряються тільки сегменти C і сегмент N. Цей сегмент взагалі він використовується тільки в одиниці, як ми можемо побачити ось. Так і далі. Для двійки ми ось такі маємо числа, для трійки такі числа. Ну і так до дев'ятки. І також у нас тут є ще вільні комірки. Тобто ми можемо, наприклад, A, B, C, D, E, F, G, ну, H, наприклад, сюди додати, змінити ці числа.
І все. Як ці числа отримуються? Ми маємо ось такі послідовності бітів. Ось із цієї таблиці. Отак ми йдемо, зчитуємо їх. тридцять два, тридцять другий біт в нашому випадку це біт знаку, який, на якому і базується наш дисплей, як ми бачимо. Ось вони виписані таким чином. І числа. Як отримати це число? Ми, ми беремо, копіюємо це все. Переходимо до будь-якого онлайн-калькулятора, який підтримує двійковий формат саме зі знаком. Ось. Ми отримуємо мінус і певне число в нашому випадку. Якщо б у вас калькулятор не підтримує знаковий режим, то ми отримаємо ось таке число. Але нам потрібно саме знаковий варіант цього числа. Ну ось він нічим не відрізняється від того, що є тут. Потім ми беремо, це для сегменту B було значення, мінус один і числа. Беремо, копіюємо і додаємо сигнал B таким значенням. Ось він тут. Все, тепер, коли ми будемо зсувати це число постійно вліво, то у нас буде змінюватись для B сегменту. Ось, коли в нас зсув нуль, ми маємо один. Коли в нас зсув один, ми маємо нуль. два, один, три, один, чотири, нуль, п'ять, один, шість, один, ну і так далі. Тобто ми зсуваємо його в той бік, і біти, які були таким чином, вони перетворюються на таке. Цей у нас виходить, його більше немає. На місці ми маємо один. Оце йде сюди один. Потім йде нуль. Потім йде один. Потім йде нуль. Ще нуль, нуль, нуль. І у нас додається в кінці нуль. Останній. Тобто, зсуваючи вліво, ми можемо змінювати текст на табло. Можна використати навпаки. Побітовий зсув вправо, але тоді нам потрібно буде ось з цього починати. Тобто, коли в нас немає зсуву, то ми маємо отут такі числа. Потім зсув на два, три, чотири і так далі.
Таким чином ми можемо навіть зробити певну анімацію, закодувавши ці сигнали в правильному порядку. Також варто зазначити, що ось тут у нас є одинакові послідовності в даному випадку. Тобто оці три сегменти H G C і ці два сегмента H I, їх можна об'єднати, адже у них одинакові значення. Але для прикладу вони не об'єднані між собою, тому що, можливо, ви захочете додати сюди щось інше. Тепер щодо ось цієї схеми. Отут вона підраховує кількість. От на, в нашому випадку зараз чотири тисячі тридцять дев'ять. І на цьому дисплеї також відображається це число. Для одиниць ми просто використовуємо відсоток відділення на десять. Ну, тут можна будь-що поставити, але залізо стоїть. Ось будь-що, і воно працює далі. Далі, для того, щоб десятки нам показати, ми ділимо на десять і відсоток відділення на десять. Отримаємо десятки. Ну, для сотень ми просто ділимо на сто, а далі також відсоток відділення. І для тисяч те саме. Ділимо на тисячу і відсоток відділення на десять. Ну і так ми можемо продовжувати. Дисплей він базується ось. Те, що було вверху, показано побітовий зсув вліво, на певне число і ось ці всі значення. Ви можете зробити будь-який дисплей з будь-якими значеннями. Зустрінемось в наступному відео, якщо воно буде.